У межах французької весни львівські художники відкрили виставку своїх творів. Серед них найвідоміші – Демцю, Сипняк, Опалинський, Скоп, Грималюк та інші. Кожен із них малював Францію, її поля, виноградники, дорогу до Лувра, Сену чи славнозвісний Мулен Руж. А от Орест Косар замилувався французькими жінками. Найяскравішу із них привіз з собою, щоправда, на полотні.
Саме цю дівчину я побачив, власне, на відкритті української виставки в місті Мозво. Декілька французьких жінок і дівчат були вдягнуті <clears throat> у своєму національному одязі.
Усі ці роботи створили під час свого перебування у Франції. Семеро львівських митців, члени спілки художників, їздили туди цієї осені на Дні культури України у місто Альзас. Там мали дві виставки своїх творів і екскурсії.
Господарі хотіли нам якнайбільше показати, і тому така ми брали навіть з собою щось малювати, то не було часу навіть такого якісь сидіти малювати, просто було замальовки, маленькі фотографії, розумієте, тому що було дуже насичена програма.
До сімох художників, які побували у Франції цієї осені, на виставці долучилися і ті львів'яни, які мандрували цією країною не вперше і можуть розказати фарбами ще більше.